Американські законодавці Кріс Ван Голен і Ліндсі Грем призвали Комітет Сенату представити Україні системи протиповітряної оборони США, в частності системи «Залізний купол». Мені ж цікаво витягнути теж кілька карт, подивитися, чи в принципі залізний купол може бути наданий Україні. Бо так мені, ну, прийшла інформація, що так може бути наданий. Ну, питання знову ж таки часу. Карта подарунка. Карта клітки. Ну, кажу, це питання часу. Залізний купол, залізна клітка, трійка кубків. Тоже питання плюсове. Повішений. Питання, яке може вирішуватись, відтерміновуватись. Бачите, необхідність є велика, але поки що це так, на рівні розмов. Чистка пішла фраза «може наступною весною», тобто якось де осінь цього року або весна наступного року. Ну, але взагалі, що такі системи можуть з'явитися в Україні, такі як система залізного куполу, от так. Ну, бачите, карти де, що і ці бажання наші можуть збутися так само, як колись про винищувачі говорили, що не, там неможливо, що вони будуть в Україні, а неможливе стає можливим так само і з приводу цих систем залізний купол. Тому що Україну треба сильно захищати і вдосконалювати системи П П О по всій території, по кожному регіону, тому що Україна величезна держава. Треба, щоб захист був на високому рівні, і дай Бог, щоб так і відбувалося. Над цим також працюємо.